У Стімі до 1 вересня проходить фестиваль стрілялок від третьої особи. Я тільки що влучно стрельнув кота бризкалкою. Отже, ми продовжуємо. Є дуже прикольні пропозиції з дуже непоганими знижками. Наприклад, Destroy All Humans можна взяти зі знижкою мінус 75%. Max Payne 3 можна взяти зі знижкою мінус 70%. Vanquish можна взяти зі знижкою мінус 70%. Та багато-багато різних ігор. Серію Sniper Elite можна брати зі знижкою порядка мінус 80, мінус 90% на різні ігри. Також можна отримати безкоштовні предмети у крамниці жетонів. Це буде рамка, це буде аватарка анімована і це буде смайлик. Є непогані знижки на ігри серії Tom Clancy's аж до мінус 90%. Якщо ви фанат цієї серії, приходьте, дивіться, підбирайте собі щось цікавеньке. Ще є знижки на Everspace мінус 70%, на Control мінус 90%, і це за Ultimate Edition. Uncharted можна взяти зі знижкою мінус 60%, коштує вона 600 гривень. Також можна взяти Last of Us першу та другу частину. На першу знижка мінус 50%, на другу мінус 20%. Є багато різних пропозицій на багацько класних проєктів, тому заходьте, підбирайте. І не забувайте за одну важливу річ, що серед видавництв та розробників можуть зустрічатися росіянці, тому перевіряйте, перш ніж купувати. А ми рухаємось далі. Крім того, проходить розпродаж ігор серії Anno. Є знижки до мінус 90%, наприклад, на Anno 1800. Є знижки на інші проекти та DLC. Якщо вам до вподоби ця гра, будь ласка, заходьте, підбирайте те, що вам подобається. Повірте, вибрати є з чого. До 4 вересня буде тривати розпродаж від видавця Panic. Тут можна побачити багато різних проєктів з непоганими знижками. Наприклад, на Firewatch є знижка в мінус 80%, на надокучливого гуся є знижка в мінус 65%. Погратися з їжею можна зі знижкою в мінус 80% за 40 гривень. Проєктів не дуже багато, але знижки на них є дуже цікаві. Розпродаж на ігри серії Kingdom Rush знову прийшов в гості у Steam. Знижки до мінус 55%, це те, що я бачу. Фанат цієї гри, заходьте, підбирайте. Є навіть знижка в мінус 65% на гру 22 року. Видавець Smilegate також проводить свій розпродаж.
Заявлені знижки до мінус 70%. Якщо вам подобається такий жанр ігор, будь ласка, заходьте, придбавайте, є непогані пропозиції, як на мене. А ми рухаємося до наступних знижок. INDIE.IO натякає, що це остання хвиля знижок від них, але я щось сумніваюся. Є знижки на багато різних проєктів, навіть до мінус 70%. Розказати про всі ігри забере дуже багато часу, тому заходьте, підбирайте, що більше до вподоби вам. Я для себе поки що нічого підходящого не знайшов. Спробуйте, можливо, ви знайдете. В них є проекти різних жанрів: RPG, тактичні, пазли і стратегії, є мультиплеєрні кооп ігри, є хорори та багато інших. Тож заходьте на розпродаж. До 1 вересня буде тривати розпродаж Back to School Game Celebration. На фестивалі видавці пропонують різноманітні проекти з непоганими знижками. Навіть є знижки до мінус 90%, як на ось цей, наприклад, Rover Builder. Наприклад, на Astroneer є знижка в мінус 67%, а на Planet Tales знижка в мінус 75%. Вибирайте, що вам більше до вподоби, і якщо хочете пограти в цю гру, купуйте і отримуйте задоволення. Hooded Horse вирішили, що вони теж don't push the horses і проводять розпродаж не з дуже величезними знижками. Минулий розпродаж, здається, був з більш вигідними пропозиціями. Хоча Manor Lords коштує зі знижкою мінус 35% 380 гривень. Непогано. Але є проекти, на які знижки порядка мінус 75%. Наприклад, Old World. Також можна подивитися на Shadow Gambit, теж мінус 75%. Інші ігри зі знижками порядка мінус 35, мінус 50%. Якщо вам щось подобається з переліку або є в списку бажаного, заходьте, придбавайте. Є величезний розпродаж на ігри серії Sudden Strike. Якщо ви фанат цієї серії ігор, будь ласка, зайдіть, подивіться, можливо, підберете собі щось цікавеньке. Я думаю, що розпродаж влаштували напередодні виходу Sudden Strike п'ятої частини. Але все одно знижка мінус 80%, як на мою думку, дуже непогана пропозиція.
D3 Publisher пропонує знижки до мінус 90% на деякі свої проекти. Можете зайти подивитися, що в них є наявного, і якщо вам щось сподобається, то, будь ласка, або придбавайте, або чекайте кращої пропозиції. Я поки що не знайшов для себе щось класне, що бринькнуло по цимбалах моєї душі. Дітки в школу всі збирались, мились, брились і загравались в Hogwarts Legacy, тому що знижки на проекти мінус 80%. І це доволі таки непогано, як на мою думку. Так що фанатам Гаррі Поттера, якщо ви ще не придбали щось з цих ігор, рекомендую. Заходьте, вибирайте. Arc Games також проводить розпродаж. Є пропозиції до мінус 80%. Наприклад, Torchlight друга частина, Remnant from Ashes теж мінус 80% знижка та багато інших ігор теж з непоганими знижками. В мене в списку бажаного є ось ця гра, але її час ще не настав, хоча мінус 60% теж непогана знижка. На LifeLock є знижка в мінус 91%. Так, гра 2016 року, але коштує лише 16 гривень. Можу підсумувати, що на деякі проекти є дуже класні і вигідні пропозиції. Так що заходьте, якщо вам щось подобається, придбавайте. Media Indie Exchange або The Mix також проводить showcase, на якому представить нові проекти, а також є знижки на деякі інші проекти. Наприклад, ось Flooded коштує 85 гривень, знижка на неї мінус 70%. В принципі, мабуть, це єдине, що можна порадити на цьому фестивалі. Фінальний літній розпродаж зі знижкою до 90% на деякі проекти від японського видавця. Заходьте, дивіться, що тут пропонують за проекти. Єдина гра, яка в мене є у списку бажаного від цього видавця, це Шлях самурая, ще й третя частина. Знижка на неї мінус 80%. Дуже доволі непогана пропозиція. Ще є багато різних інших проєктів зі знижками мінус 80, мінус 90%. Заходьте, подивіться, можливо, знайдете собі щось непогане. На Seattle Indie Expo 2025 можна знайти більше новинок, ніж пропозицій зі знижкою. Ось тут є кілька ігор, але знижка на них лише 20%. Але якщо вони вам до вподоби і ви з ними знайомі, то в принципі придивіться. Якщо хочете підібрати собі щось на майбутнє, то відвідайте цей фестиваль. Навіть є ігри з вільним доступом. Можливо, вони вам сподобаються теж. Хочу звернути вашу увагу, що є знижки на ігри серії Assassin's Creed і на Red Dead Redemption другу частину. Знижка в мінус 75%. Це дуже непоганий варіант. Також продається зі знижкою в мінус 90% The Last Campfire. Коштує гра 32 гривні. Поганяти World Rally Championship, сьома частина, можна за 27 гривень, знижка на цю гру теж мінус 90%. Така сама знижка є на Far Lone Sails. Гра коштує 22 гривні. За мінус 85% і за 112 гривень можна взяти Mafia Definitive Edition. Або за 104 гривні і зі знижкою в мінус 85% взяти Sherlock Holmes Chapter 1. В Epic Games до 28 серпня роздають безкоштовно Kamaeru та Strange Horticulture, а з 28 серпня можна буде забрати Machinarium та Make Way. Також в Epic Games пропонують багато різних знижок до мінус 95%. Заходьте, передивляйтеся, підбирайте. Є багато різних цікавих і непоганих ігор. Я дякую вам за перегляд, за підтримку коментарем, вподобайками, підпискою та іншу. З вами був братик Єнот. Побачимось!